Такий вигляд мають понад десяток автомобілів, які вночі зловмисники пошкодили фарбою. Деяким власникам машин не пощастило ще дужче, оскільки вандали на додачу пробили ще й колеса. двадцять п'ятий будинок по вулиці Бандери – це той самий двір, в якому невідомі вандали обливають машини фарбою та проколюють шини. Хоч це і самісінький центр міста, автомобілі тут аж ніяк не заважають пішоходам, оскільки стоять на паркувальних місцях. Тож хто і чому псує машини, місцеві і гадки не мають.
У людини, напевно, з, з розумом там не все в порядку.
Із самого ранку відмиває вже засохлу фарбу на бампері своєї машини пан Віталій. Каже, збитки суттєві, утім, пошкодження намагатиметься виправити власноруч, аби хоч якось зекономити.
И сейчас вот машину обрызгали. И мне прокалывали, и рядом семь машин прокололи, которые стояли.
Чоловік – вимушений переселенець з Донеччини. На автівці відповідні номери, тож навіть припускав, що саме в цьому причина хуліганства. Утім, ця версія відпала одразу, оскільки дісталось тут і дніпрянам.
Потому что и днепропетровские номера тоже самое пострадали.
Замовний злочин конкурентів, власників інших стоянок, також не варіант, бо навкруги, кажуть місцеві, жодної парковки. Тим більше фарбу хулігани лили без розбору. Зіпсували навіть машини, що стояли за парканом на закритій території сусіднього Ж К. Охоронець припускає, діяли професіонали. Вандалів ніхто не чув і не бачив, на відеокамери вони також не потрапили.
Мы так для себя посмотрели, ну, не видно, тут надо посматривать капитально. Это кто-то варварски поступает.
Кому ж і для чого знадобилося псувати чужі автівки? У місцевих є своя версія.
Каких-то адекватных причин от них вряд ли можно дождаться. Это в половине случаев неадекватные люди, которые какие-то придумали себе правила из разряда «здесь паркуюсь только я».
Поліції ж розглядають усі можливі версії. Там вже розпочали розслідування. Зараз розшукують можливих свідків та вивчають відео з камер спостереження.
Зараз поліцейські розшукують осіб, які можуть бути причетні до злочину. Максимальне покарання, передбачене санкцією цієї статті, до трьох років позбавлення волі.
Усіх власників пошкоджених автівок просять звернутись до поліції. Якщо ж автовандалів слідчі таки знайдуть, за умисне пошкодження чужого майна їм може загрожувати до трьох років за ґратами. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.